Сьогодні ввечері на Українському радіо.
Отже, сьогодні ввечері ще будемо говорити про таке. До речі, за даними Організації Об'єднаних Націй, Україну з перших днів війни залишили понад 6 мільйонів наших співгромадян. Переважно це жінки та діти. Майже 3 мільйони 200, так, 3 мільйони 200 тисяч українців з цього числа отримали офіційно тимчасовий захист у країні перебування. Для багатьох стало викликом питання з документами, як вирішилося це питання, вирішується. І, власне, будемо говорити далі. Отже, з нами на зв'язку Тетяна Лузан, координаторка адвокаційного напрямку благодійного фонду «Право на захист». Пані Тетяно, вітаю вас, доброго здоров'я зичу.
Вітаю, доброго вечора. Дякую за запрошення.
Пані Тетяно, давайте передусім окреслимо, з якими проблемами в контексті документів зіштовхнулися українці вже безпосередньо в Європейському Союзі. Ми розуміємо, що хтось зміг зібрати і вчасно, коли я маю на увазі зібрати документи, так, і виїхати, а хтось покидав, залишав свою домівку в дуже складних умовах і навіть там без жодних документів опинився в ЄС. Отже, ключові проблеми, з якими зіштовхнулися українці.
Так, на жаль, дійсно не завжди в українців була можливість перетнути кордон з усіма належними документами. І варто відзначити, що дійсно приймаючі країни були відкритими і пропускали людей навіть за відсутності документів, але які посвідчують особу. Але в цьому випадку треба розуміти, що одночасно деякі з країн, нам відомо, наприклад, що так вчинила Румунія, для людей, які перетинали кордон взагалі без документів, у них був лише один варіант. Вони могли просити про міжнародний захист, тобто ставати біженцями. Нагадаю, що тимчасовий захист не є еквівалентом або не дорівнює статусу біженця. І, відповідно, вони були позбавлені можливості просити про тимчасовий захист, наскільки нам було відомо. І, власне, розуміючи таку проблему, тут би варіантом її вирішення могло бути визнання документів, які є в застосунку Дія, як відомо, там є і закордонний паспорт, еквівалентом паперових документів, в тому числі для призначення або гарантування цього тимчасового захисту.
Пані Тетяно, я перепрошую, ви згадали про застосунок «Дія». Я хочу проанонсувати нашим слухачам, що о 19:10 з нами на зв'язку має бути Мстислав Банік, керівник із розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України. Ми з ним будемо говорити про оновлення можливостей застосунку «Дія», тому не пропустіть. Ви, до речі, згадали про «Дію», і якщо я не помиляюся, то в Польщі є схожий застосунок. Він не ідентичний, але дуже схожий.
З Польщею вдалося домовитися, щоб можна було ось в цифровому форматі і варіанті обмінюватися документами?
Щодо саме водійських прав і водійських посвідчень та техпаспорту, я єдине, що повернуся ще до моменту проблем з документами, які були у наших співгромадян і є в Європейському Союзі, тому що вони безпосередньо пов'язані з вашим питанням з Польщею. Тому що ми маємо розуміти, що Польща – це одна з країн Європейського Союзу.
Угу.
І, відповідно, польський підхід – це не означає, що він дорівнює підходу Європейському Союзу. Є 27 країн. І найкращим вирішенням, на думку благодійного фонду «Право на захист», загалом проблеми з визнанням документів є, звичайно, все підхід, повністю єдиний підхід Європейського Союзу. Я можу сказати ще один позитивний приклад визнання документів, які також нам вже в цьому випадку повідомляли словацькі колеги. За нашими даними, відомо, що, наприклад, в Словаччині свідоцтво про народження, яке є також в застосунку «Дія», словацька влада була готова визнавати, скажімо так, тобто вважати відомості, які є в застосунку «Дія», такими, які можуть бути підставою для призначення допомоги дитині. Тут стала інша проблема на заваді, те, що цей документ є українською мовою. І, відповідно, право на захист, розуміючи необхідність того, що документи, по-перше, цифрові мають бути визнані як аналог паперових документів, перше, і те, що ці документи в застосунку «Дія» мають бути англійською мовою перекладені, за допомогою наших колег і спілки ЕКРЕ в Європейському Союзі, ХАЕС Європа, також Ліга за права людини словацька зверталась як і до України, а також і звертались, наприклад, під час спільних засідань Верховної Ради, але також мали можливість і звернутися до Європейського парламенту напряму і сказати, що є необхідність визнання цифрових документів. І, власне, я би тут хотіла також продовжити, що є позитивні кроки, які ми вітаємо, звичайно, з української сторони. Тому що в 19:10, я думаю, про це буде більш детально проговорено, але я торкнусь вже наразі позитивних зрушень, тому що було анонсовано загально, що на англійську мову будуть перекладені в застосунку «Дія» закордонний паспорт, техпаспорт і водійське посвідчення. Разом з тим, у відповідь на наше спільне звернення зі словацькою неурядовою організацією, Мінцифра повідомила про те, що планується переклад і інших документів. Це чудовий крок, який вітається. І, скажімо так, без цього неможливе визнання як таке. Більше того, наступним дуже важливим кроком зі сторони українського уряду Мінцифри було прийняття постанови 16 серпня, і тепер український уряд і Мінцифра, скажімо так, готові передавати дані, які є в застосунку «Дія», за кордон, в тому числі і країнам Європейського Союзу. Що це означає?
Це ви говорите, якщо я не помиляюсь, про постанову 910.
Що Україна...
Так.
10-го. Так, саме
Чим вона важлива?
що, власне, тепер українська сторона зробила все для того, щоб Європейський Союз, а і також країни-члени Європейського Союзу зробили наступний крок і визнали документи в застосунку «Дія» еквівалентом паперових документів. Я вам, скажімо так, на простому прикладі покажу, як це працювало уже раніше. Це ковід-сертифікати. Тобто українська сторона завела, скажімо так, в застосунок «Дія» ковід-сертифікати. При цьому Європейський Союз прийняв відповідне рішення про те, що ковід-сертифікати, які є в застосунку «Дія», визнаються в Європейському Союзі на рівні з сертифікатами Європейського Союзу. От, власне, такий крок ми очікуємо і будемо раді такому кроку зі сторони Європейського Союзу. Адже якщо він буде зроблений, то це означає, що всі країни Європейського Союзу, а, наприклад, не лише Польща в контексті водійських прав і техпаспорту, будуть визнавати ці документи в застосунку «Дія». І такий крок, на нашу думку, спростить і забезпечить належний доступ українців до документів, які вони, на жаль, можливо, мають лише в застосунку «Дія», виїжджаючи, евакуюючись з України у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації.
Угу. Почули. Дякую вам за участь в нашому етері. Нагадаю, для наших слухачів Тетяна Лузан, кандидатка юридичних наук, адвокаційна координаторка благодійного фонду «Право на захист», була з нами на зв'язку.